Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, ми разом з вами помолимось. Я сьогодні розмірковував про деякі речі, і я так розмірковував про те, що цього ми потребуємо, так як я і всі ми. Час від часу ми попадаємо в великі розпачі нашого життя, і нам повинно, і нам дуже важлива допомога тоді, коли ми маємо такий стан. Що таке розпач? Розпач – це почуття безпорадності та безнадійності у вирішенні життєвих проблем або тих ситуацій, в яких людина потрапляє. І ми потребуємо допомоги в цьому. Інколи людина, вона може з цим справитися сама, а в більшій мірі вона потребує допомоги. І, знаєте, хотілося б сьогодні декілька думок, не все, а те, що от прийшло на серце. А перше, про що я б розмірковував, що мені в такі часи дуже важливо, і я потребую нагадування про Бога. І це важливо не тому, що я не вірю, чи я не знаю, але ще і ще раз дуже важливо, щоб мені нагадали, що Він завжди зі мною, що я не один. Тоді, коли у розпачі та відчуття самотності я не сам, бо Він зі мною. І знаєте, що говорить сам Господь? Він каже наступне, МАТВІЯ двадцять вісім, двадцять. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. І це важливо, Він не полишує тоді, коли я йду а в такі ось моменти повного розпачу і безнадійності. Він каже, що я з тобою. Євреям тринадцять п'ять сам Господь говорить наступне. Сам бо сказав, я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. І інколи здається, що дійсно Господь десь відступився, його не є, і ми втрачаємо надію, і ми марнуємо дуже багато часу, щоб якось відновитися. Але важливо згадати, і це нагадування, воно надважливо. Ось ми читаємо сорок дев'ятий, сорок дев'ятий розділ Ісаї, п'ятнадцятий, шістнадцятий віршик. Чи жінка забуде своє немовля, щоби не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабули, то я не забуду про тебе. Отже, на долонях своїх тебе вирізьбив я, а твої мури завжди переді мною. Господь говорить, і це дуже важливо. Знаєте, Він звертається до одного з величних пророків Ілії, він каже: я з тобою. І я з тобою, коли деруться від сили тієї скелі і руйнуються, тоді, коли палає той великий вогонь, чи ще щось, він, але, каже, дуже важливо, щоб ти зрозумів, що у цьому всьому штормі життя, у тиші твого серця, у тиші твоє серця і самотності, і твоєї розпачі, я промовляю до тебе тихим голосом. Він той, хто пропонує мир і тишу, щоби я мог почути, що Господь, Він зі мною. А наступне, що дуже важливо зважити в такі часи, коли у розпачі людина, вона дуже і дуже потребує того, щоби Дух Святий, він діяв в серці і розумі людини, поновлюючи її. Бо сам Господь, Він казав дуже величні речі, Він казав, що Дух Святий його помазав для того, щоб він цим займався в моєму і вашому серці. І ми читаємо шістдесят перший розділ Ісаї з першого віршика. «Дух мого владики Господа на мені, тому що Господь мене помазав або благовістити убогим, послав мене лікувати розбитих серцем, звіщати полоненням визволення і в'язням відчинення темниць, проголосити рік Господнього благовоління і день відплати нашого Бога, потішити всіх засмучених, дати тим, котрі плачуть на Сіоні, замість пеплу вінець слави, єлей радості замість плачу і одяг слави замість пригніченого духу, і зватимуть їх дубами праведності, Господніми саджанцями слави. І це важливо. Хочу зважити на те, що сам Господь, Він казав до своїх учнів, що для вас краще, якщо я піду. Чому? Бо, каже, я пошлю вам Духа, який буде потішати, ім'я йому буде Утішитель. І це важливо. І тому, коли, коли я читаю, і це у нас другий, друге Коринтян з першого розділа, він говорить наступне з другого віршика. «Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог всякої утіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіху, якою Бог потішає нас самих». І це важливо. Хочу зважити ще на те, що дозвольте Духу Святому працювати в серці, бо Він той, хто приносить потішення і приносить мир і спокій. Дуже важливо, <clears throat> Дуже важливо для тих, хто у розпачі, вони, під, вони потребують підкріплення та зміцнення у вірі та надії на Господа Бога нашого. Знаєте, коли ми читаємо, то Павло каже, коли ми читаємо до Євреїв шостий розділ, він каже, що ця надія як такий якір, за який ми можемо ухопитися. І тут таке, Євреям шостий розділ з вісімнадцятого віршика. Щоб, щоб через дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію, що перед нами, і ми, котрі а, знайде захист, мали велику втіху, щоби могли знайти цей захист і мали велику втіху. Вона, немов якір для душі, міцний і надійний, що входить усередину за внутрішню завісу. Це є той момент, на який важливо спиратися. Знаєте, одного разу, коли ми читаємо тридцять перший псалом, Давид, він говорить наступні речі. Знаєте, людина, яка переживала не тільки смуток і розпач, яка мала велику біди багато в своєму житті. І дивіться, що він говорить, коли ми читаємо тридцять перший розділ, і тут у нас з двадцять третього віршика. «А я ж говорив у своєму занепокоєнні, я відкинутий сперед твоїх очей, однак ти почув голос мого благання, коли я волав до тебе. Любіть Господа, всі святі Його, адже Господь оберігає вірних і зарозумілим відплачує з надлишком. Тож усі, котрі надіються на Господа, будьте мужніми, і нехай буде сміливим ваше серце». Знаєте, з дитинства мене вчили і е, говорили, це дуже відомий для всіх нас, для всіх нас е, е, текст Святого Письма, коли ми читаємо, і це у нас книга Єремії, і це у нас тридцять три і три. Казали, що це телефон швидкої допомоги. І це дійсно так, ухопиться за нього, зміцнюючи віру. І тут пророк каже так: зверніться до мене, звернись до мене, і я тобі відповім, сповіщу тобі велике і недосяжне, відкрию те, що ти не знаєш. І це дуже важливо, звернутися до кого? До нього, зміцнюватися в вірі та надії. І е, саме питання, що коли до нас приходять ці моменти, знаєте, ми на цій неділі пережили великий такий біль, велику розпач, вся Україна, бо ми десь покладалися, що десь, може, П В О може захистить, десь е, міркували про те, що, може, у людей не дойде до того, щоб бомбити лікарні і це все. І, ну, дуже багато на що покладались і надіялись, а десь, може, так спідспудно про це думали так, але це прийшло. І дуже багато втрат, і не тільки в Києві, в Кривому Розі, і в Слав'янській, Краматорській, в Dnipro. І я хочу звернути на це увагу, і ти такий, як в розпачі, і, і тоді розум, він тікає від того, щоб покладатися на віру і надію, покладатися на самого Господа. А він каже, щоб ми на нього покладалися і йшли до нього у цій розпачі. Знаєте, і тому Святе Письмо, воно говорить наступне. І це важливо. Знаєте, є те, що ми можемо змінити, і це треба робити. Що я можу робити в цій розпачі і в цій, і в цих подіях, які я можу схилити коліна, схилити своє серце, звернутися до Бога. Я можу десь щось там допомогти в чомусь, і це дуже важливо. Але дуже важливо складати всі свої турботи на Господа. І Петро каже так, перше Петра, п'ятий розділ, сьомий віршик. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Що робіть, покладіть всі турботи. Ми інколи хвилюємося за те, що ми не можемо змінити. Ми хвилюємося і ми занепадаємо духом, і ми попадаємо в розпач, але Господь каже, віддай то все мені. І ми, знаєте, проживаємо життя, десь поспішаємо, десь щось робимо, а коли повертаєшся назад і дивишся, і гадаєш, на що то робив, і що це таке, ну, то, то час, який попусту пройшов. І тому важливо покладати свої турботи на Господа. Я не кажу, що треба сісти і сидіти, ні. Але важливо довіряти йому, особливо те, що ми не можемо змінити, віддай його до руки. І Господь каже, я тобі покажу. І це важливо. Наступне, на що би я звернув для себе увагу, важливо отримувати, шукати підтримки, знаєте, у церкві Божій, в Божій сім'ї. І інколи люди, вони зачиняються, знаєте, як кажуть, сам в себе зайшов і двері захлопнув. І я би сказав, що важливо не бути наодинці, бо тоді, коли ти в розпачі, шукай допомоги і підтримки, не думай, що це щось надозволяє комусь, чи ти такий настирний в тому. Ми всі, всі, нема людини, яка не потребує підтримки. Ми всі потребуємо підтримки і підбадьорення. І тому дивіться, що Павло пише, перше Солунян п'ять одинадцять. І тому І тому, <clears throat> і тому, одну, <clears throat> і тому, що він каже? Він каже, щоб кожен знає з нас, що робили, щоб ми підтримували один одного і збудовували один одного, як ви і робите. І тому, що робіть, підтримуйте один одного, турбуйтесь один про одного, шануйте один одного. Це дуже важливо. Знаєте чому? Бо Господь каже, я не хочу, щоб ви були сиротами. Він каже про те, щоб я був у сім'ї. І якщо я в сім'ї, то дуже важливо мати любов та співчуття один до одного. І Господь каже, що це буде вирізняти його сім'ю від тих людей, які в цьому світі. Бо буде любов одна між іншим, один між іншим. Наступне – любити не тільки словом, але й ділом та істиною, турбуватись один за одного. Це важливо в такі важкі часи. І це, на це повинно зважати. Знаєте, інколи люди тікають, кажуть, що кому потрібні мої проблеми і ще щось. А твої проблеми і мої проблеми, вони не проблеми для Господа і для його сім'ї. І тому дуже важливо звертатися і мати спілкування. Що ще? Ще важливо, я собі таке думаю, що це те, що підтримує, це радіти і плакати разом. Інколи приходить такий розпач і така біль, і люди мають великі втрати, інколи треба прийти просто разом поплакати. А коли прийде радість, разом порадіти. І тому дуже важливо втішати один одного, як каже, як каже Павло, втішайте, і тому втішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви це і робите. І тому я для себе написав декілька таких думок. Що ж необхідно, яка необхідна допомога, коли я в розпачі, коли я на, маю таку безпорадність і маю безнадійність серед всіх всіх життєвих проблем. Перше, я би сказав, що це надважливо, це молитвена підтримка церкви, друзів, маленької групи. І тому не бійтесь когось напрягнути і сказати, що помолись за мене. Напишіть десь там, де є спілкування в церкві. Друзі мої, помоліться за мене. Як ви стидаєте щось там дуже конкретно напишіть. Ну, напишіть, що я йду у той, торую дорогу цю, що я в той темряві йду і знаю, що Господь зі мною, але мені важлива ваша підтримка. І це важливо, не забувайтесь, і ви заручіться підтримкою церкви. Обов'язково. Наступне, Будьте у спілкуванні і у спільності, бо це тільки сатана хоче, знаєте, що робити? Відділяти, це він хоче роздрібняти, це він хоче розганяти. І таким чином, щоб людина, вона відчувала, я сама, я нікому не потрібна. Знаєте, інколи люди самі собі щось напридумують, і там ось хтось не так дивиться, хтось не це. Згадайте ось про що це, що це не сім'я чиясь. Господь каже, то моя церква, то моя сім'я, то я її будую. І тому я йду до Господа в цю сім'ю, для того, щоб під, мати підтримку і для того, щоб мати підбадьорення, щоб не залишатися самому на самі. Знаєте, і це важливо. Важливо спільність і спілкування. Якщо тільки є сила і здоров'я і можливість, не полишуйте ваших зборів, ваших груп, приходьте, майте спілкування. Навіть якщо ви просто посидите і просто послухаєте, і навіть якщо не будете молитися, але будете там і будете чути молитви, це те, що допомагає. І тому це важливо. Про що ще я би собі таке занотував, і це мені не одного разу допомагало. Що тоді навіть через силу читай, слухай Слово Боже, молись. І молись хоча б одним реченням, але молись. Знаєте, це дуже важливо, бо Слово Боже, воно збудовує, воно є сила, воно є те, що дає нам підтримку, те, що зміцнює нашу надію, те, що відкриває внутрі мене, хто я і чому це все приходить до мене. Інколи в цьому людина винна. І тому дуже важливо згадати про це. І ще раз нагадаю, читайте, слухайте Слово Боже, моліться і робіть це постійно, бо так наголошує Святе Письмо. Знаєте, Павло пише Тимофію, він каже, що він досліджує Святе Письмо, своє серце досліджує, займайся цим як? На постійній основі. Сам Господь каже, бо должно, бо повинно завжди молитися і не знемагати. Так то ж то є праця, яка не так вона повинна бути в нашому житті, щоб отримати допомогу. Що ще я думав, і це дуже важливо. От, і дуже важливо мати, знати і проголошувати, і, і проголошувати свої сповідання і визнання, своє сповідання і визнання. Знаєте, серед всіх скорбот. А така людина, яка проходила через такі страждання, що розумом збагнути це майже неможливо.
Він мав велике сповідання, ви зрозуміли, що я про Йова кажу. І він казав, а я знаю, що мій відкупитель, він живий, він живий. Він каже, що з пороху може знову зробити мене і здоровим, і цілим. І це важливо. І він каже, я знаю. Чи знаєш ти, чи знаю я, хто є мій відкупитель, чи знаю я його слово, його обітниці, чи я проголошую це. І дуже важливо, ще раз хочу сказати, проголошуйте вслух, коли ви молитесь, бо це важливо, це Слово Боже. Бо Біблія, вона нагадує нам, що, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Це помножує нашу надію і нашу віру. Тому що робіть ви? Що робіть? Проголошуйте, знайте ваше сповідання і визнання в Господі. Що ще дуже важливо? Знаєте, це те, що інколи над, треба силу прикласти, щоб то робити. Коли ми попадаємо в розпачі і в безнадьогу таку, я би сказав, що інколи навіть через силу славте, вклоняйтеся, дякуйте Господу. Бо знаєте, що це є? Це є наповнення Святим Духом. А Він той, хто потішає, а Він той, хто помножує віру, а той, хто допомагає подолати любий розпач та любу зневіру. І тому, знаєте, як пройти цю долину розпачі з найменшими втратами? Я би сказав так, знаєте, важливо зійти на Божу гору, щоби тоді побачити ту долину смертної тіні, якою ми крокуємо. Бо знаєте, що говорив Давид, що коли я йду цією долиною, ти завжди зі мною, твій жезл, твій посох, вони мене заспокоюють. І це дуже важливо. І тому я би сьогодні хотів сказати про те, не залишуйтесь сам на сам, рухайтесь в тому, щоби виходити з тієї розпачі. Я ще міг би дуже багато прикладів Святого Письма, і, може так, одним реченням, можливо було би згадати Мойсея, це числам десятий розділ, почитайте дома, коли він, коли він йшов з цим ізраїльським народом, мільйонним народом, і вони без перериву роптали і роптали, перш за все, за нього, нащо ти нас вивів, нащо це все, ти нас губити хочеш, то нам їсти немає, то нам води немає, то луку немає, то ще чогось немає. І, і Мойсей казав: Господи, забери моє життя, я ж не народив цей народ.
Але Господь, Він знайшов виход з тої розпачі. І це важливо. Ми могли би сказати про Іллю, який мав величезну перемогу над тими пророками Вааловими, але злякався того, що погроз Єзавелі. І знаєте, незважаючи на все це, на бачення сили і величі Господньої, і той перемоги, він сидить під кущем, він каже: Господи, забери моє життя і мені доста. Але Господь каже йому: ти послухай в тиші свого серця, бо в мене є дещо, що я можу тобі сказати. Він його підбадьорив, і він потурбувався за нього. Ми могли би сьогодні згадувати і про Давида, скільки таких моментів його життя було, що він казав: Боже, дай мені крила, щоб я десь залетів та заспокоївся. Але ми нікуди від себе не можемо улетіти. І тому Господь каже, бо я з тобою, тобі нема чого турбуватися про це. І знаєте, інколи треба, щоб це хтось казав, щоб це приходило в наше життя. Я хотів би ще згадати, останнім часом дуже багато читаю це, бо це підтримує. Це плач Єремії, третій розділ, весь прочитайте. Я тільки деякий кусочок, такий шматочок прочитаю з цього на завершення. Знаєте, він каже: Господи, то ти поставив мене як мішень. Ти поціляєш в мене, ти розтрощив мене, ти стер мене. І ти, ну, люди надругалися наді мною, і все це, все ці, всі ці речі. І він каже, що моя душа в мені, вона занепадає, я в повному розпачі. І було з чого, знаєте, але зверніть увагу. Дивіться, що він говорить. І давайте я ось прочитаю з вісімнадцятого віршика. Тому я сказав про себе: пропало моє життєва сила, і щезла моя надія на Господа. Згадай же, Господи, про моє лихо та мої нещастя, про той полин і гіркоту, постійні думки про це шматують у мені мою душу. Але я нагадую своєму серці минуле, і від того оживляє в мені, оживає в мені надія. Він каже: слухай, серце моє, згадай, що Господь не одного разу виходив на зустріч. Він залишався завжди вірним, незважаючи на всю невірність людей і тих, хто навколо. І тому я собі нагадую те, що було в минулому, коли ти був завжди зі мною. І він далі каже так: з Господньої милості ми все ж не нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. З Господньої милості ми всі не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновляється Твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ, доля моя, говорить моя душа, тому і далі я буду на нього надіятися. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає.
Щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. І ви знаєте, я хотів би сказати про це, і це важливо як для мого серця, і для серця кожного з нас. Ми дуже потребуємо розради. Ми дуже потребуємо зміцнення в вірі і надії, щоб пройти цей шлях. І хочу сказати одне, що тільки Слово Господнє, спілкування з Ним, Дух Святий, Він оновлює сили надії і віри серця мого. І тому я звертаюсь до Слова Божого, і тому, незважаючи на всі новини, а вони одна за одну ще гірша, і, знаєте, і не бачимо ні кінця, ні краю всьому тому, і бачимо, скільки людей загибає, і бачимо все це, оці всі підлісті людей, і оце все. Але, знаєте, давайте ми, як той Єремія, пророк плачу, каже, але я своєму серцю кажу і на Господа покладаю свою надію. І тому, знаєте, давайте ми звернемося до Господа в сьогоднішньому дні, щоб Господь і заспокоїв, і дав сили, і дав зміцнитися в надії до слави Його. Амінь. Ми помолимося. Отче Боже наш, дуже багато сьогодні в Україні людей, які вони є в розпачі, в безнадійності, Господи, і ми шукаємо з цього всього виходу. І, Господь, Ти кажеш, що Ти є та дорога правди і життя, що Ти той, якщо до Тебе приходимо, то Ти даєш мир і спокій, і Ти, Господи, знімаєш всі ті тягарі. Ми сьогодні біжимо і линемо до Тебе. Ми сьогодні здіймаємося на ту Божу гору, щоб подивитися на ту долину смертної тіні, в якої Ти йдеш, крокуєш разом з нами. Ми сьогодні покладаємо всі наші бажання, всі наші надії. Ми приносимо сьогодні до Тебе всю свою біль і всі свої сльози, Господи. І ми, Господи, благаємо Тебе, підніми, підкріпи, допоможи, щоб ноги не тремтіли, і щоб руки в молитві вони не опускалися, Господи, щоб наш голос був відкритий до Тебе. Допоможи нам стояти в виломі, Господи, за наших близьких, рідних, за нашу країну, державу, за наш народ і за наше військо. Господи, Дух Святий, прийди і потіши кожного з нас. Про це ми благаємо в ім'я Ісуса Христа. Зроби це силою Твоєю, до слави Твоєї, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Боже потішення буде до кожного серця.
Нехай той, хто слабий, скаже, що він сильний, як у тому Слово Боже каже, той, хто хромий, нехай стрибає і танцює, тому що Господь, Він є сила наша. Нехай в цьому дні прийде мир і спокій. Хай в цьому дні Господній захист буде над всіми вами. Хай Господь захистить вас, ваших близьких, рідних, сім'ї ваші, діточок, онуків, друзів, в вашій церкві, де б ви не були, нехай Божий покров буде над вами і Боже благословіння. І хай благодать помножується в вашому житті і в вашому серці. В ім'я Ісуса будьте благословенні.